Ми зараз знаходимося в селі Бабине. Зупинилися двома автобусами в сестри. З Валером поставили їх на стоянку, а тут ще сусід приїхав своїм мікроавтобусом. Ванько Аронець. Він теж рівненько поставив поряд свій транспорт, розпряг коней, повішав упряж на дишло. І коні там ззаді пасуться його. Ну, цей мікроавтобус нагадує, яке нам століття? Десь 17, 18, 19, 20, 21 даже. І воно ніколи не виходить з моди. Цей міні-транспорт з дишлем. А це вже 20 століття транспорт.